Привіт! Поговоримо про страшне, про артиклі. У німецькій мові яблуко – він, ручка – він, дівчинка – воно. Як це все запам'ятати? Запитують мене всі без винятку учні. Подивись це відео і зможеш легко розуміти, якого роду іменник. Для особливо старанних – таблиця. У ній вказані суфікси, які видають рід іменника. І приклад. Якщо в кінці іменника бачиш якийсь із цих суфіксів, то без проблем визначиш, якого роду це слово. А для суперстаранних на Патреоні залишаю різноманітні вправи. Посилання шукай в описі до відео. Переходь і тренуйся. Табличку обов'язково собі збережи. Нехай вона допомагає орієнтуватися у іменниках і їхніх родах. Але з досвіду знаю, що ніхто не хоче вивчати усі ці підказки, тому детальніше поговоримо про найголовніші з них. По-перше, пам'ятай, що все ж дуже багато слів у німецькій будуть такого ж роду, як і в українській. Пральна машина – die Waschmaschine – вона. Вікно – das Fenster – воно. Стіл – der Tisch – він. Канал – der Kanal – він. До речі, підпишись, щоб не пропускати корисні уроки. Отже, не все так погано з родами у німецькій мові. Далі звертай увагу взагалі на природу слова. Лікар, студент, оптиміст, громадянин, вовк, тигр. Всі ці слова за своєю суттю є словами чоловічого роду. Вони означають людину чоловічої статі, професію або тварину. Тому артикль буде der. Найчастіше з таких слів можемо утворити іменники жіночого роду шляхом додавання «ін» та іноді умлаута. Лікарка, студентка, оптимістка, громадянка, вовчиця, тигриця. Відповідно, всі ці іменники матимуть артикль «die». Ще до чоловічого роду належать слова, які закінчуються на «ер». І це не тільки професія чи рід зайнятості. Der Kugelschreiber – ручка, тобто те, чим пишуть. Der Wecker – будильник, тобто те, що будить. Але тут потрібно визначати обережно, тому що на «ер» ще можуть закінчуватися інші іменники.
Die Mutter, die Schwester, das Wasser, das Fenster. Чоловічий рід – це також дні, місяці, оскільки саме слова «день» і «місяць» є словами чоловічого роду. Der Tag, der Monat, тому Montag, Freitag, April, Dezember – це все також слова чоловічого роду. Пори року, сторони світу, Winter, Herbst, Süden, Westen. І не зайвим буде вивчити деякі суфікси, які можуть бути для нас орієнтирами, що це слова чоловічого роду. Тепер жіночий рід. Дуже раджу запам'ятати ці суфікси. Слів з ними є дуже багато, і ти спростиш собі життя, якщо вивчиш хоча б ці. Heit, Krankheit, Keit, Möglichkeit, Schaft, Freundschaft, Ung, Zeitung. Ну і іменники, які закінчуються на е, і е, е, і. Вони звучать м'яко, ніжно, тому так і хочеться сказати, що вони належать до жіночого роду. Die Konditorei, die Tasse, die Lampe, die Nase, die Melodie. Якщо німецькою іменник звучить дуже подібно до української, то теж дуже ймовірно, що рід буде такий, як у нас. Музика – die Musik, політика – die Politik, культура – die Kultur, інформація – die Information, акція – die Aktion. Середній рід. Тут теж є цікаві правила. Суфікси «хен» і «ляйн» – це зменшувально-ласкаві суфікси. Das Brot – хліб, das Brötchen – булочка. Der Hund – пес, das Hündchen – песик, цуценя. Die Katze – кішка, das Kätzchen – котеня. Це щось схоже на наше хлопча, дівча, цуценя і так далі. І всі слова, які мають такий суфікс, будуть середнього роду. Ляйн зустрічається не так часто. Наприклад, das Büchlein – книжечка. Тому й дівчинка – це воно, das Mädchen. Не тому, що німці хотіли образити дівчат, а просто тому, що це слово має зменшувально-ласкавий суфікс «хен».
Дуже часто слова, які починаються на «г», це середній рід. Das Gefühl – почуття, das Gehirn – мозок, das Geheim – секрет і так далі. Якщо ми хочемо з дієслова зробити іменник, який означає процес, наприклад, з дієслова читати – читання, тоді ми просто напишемо його з великої букви і дамо йому артикль das. Das Lesen – читання, das Schwimmen – плавання, das Waschen – прання. Як бачиш, у іменнику залишилися ті самі букви, які були у дієслові. А якщо букв стає менше, немає закінчення у іменника, тоді це слово буде чоловічого роду. Grüßen – вітатися, der Gruß – вітання, Rufen – кликати, der Ruf – клич. А якщо букв стає більше, тоді найчастіше це буде іменник жіночого роду, бо найчастіше іменник збільшує кількість букв за рахунок суфіксів жіночого роду. Beschreiben – описувати, die Beschreibung – опис, meinen – думати, die Meinung – думка. Отже, якщо іменник буде таким самим, яким було дієслово, тоді в нього артикль das. Якщо іменник буде меншим, ніж було дієслово, тоді артикль der. Якщо іменник буде більшим, ніж було дієслово, тоді артикль die. Багато з цих правил не працюють у всіх випадках. Є винятки, тому краще завжди перевіряти у словнику. Але вони можуть бути хорошими підказками, і вивчення мови з ними буде приємнішим. Звісно, не усі слова у німецькій мові мають якісь характерні риси певного роду. Ті, які викликають складнощі, можеш у своєму словнику, куди виписуєш лексику, позначати певним кольором. Наприклад, слова чоловічого роду синім, жіночого червоним, а середнього зеленим. Коли будеш продивлятися ці слова, то мозок буде звертати увагу на колір і поступово запам'ятає рід. Не забувай також про складні іменники, про які ми вже говорили на одному з попередніх уроків. Головною завжди є остання складова, і артикль визначаємо за останнім словом. Der Kindergarten, die Haltestelle і так далі. І не лякайся, що цим доведеться займатися все життя, шукати закономірності, зважати на суфікси і тому подібне. Найважливішим є початковий етап, коли розбираєшся з граматикою і вивчаєш базові слова. Якщо ти добре будеш розумітися на основних моментах, то у майбутньому тобі буде набагато простіше розбиратися з подальшими темами.
Так, інформації багато, але не обов'язково це все запам'ятати з одного разу. Випиши собі ті правила, які здалися тобі корисними. Періодично повертайся до них і до цього відео. І ці закономірності обов'язково рано чи пізно допоможуть тобі. Трішки потренуємось. Подивись на ці іменники і спробуй визначити рід. Das Experiment – експеримент, die Musik – музика, die Forschung – дослідження, der Wolf – вовк, das Gemälde – картина, das Essen – їжа, die Manufaktur – мануфактура, der Süden – південь, die Gesundheit – здоров'я, das Kindchen – дитинка, die Revolution – революція, die Vase – ваза, die Ärztin – лікарка, der August – серпень, der Leiter – керівник, die Mannschaft – команда, der Freitag – п'ятниця.